Сьогодні ми знімаємо в карту
Хай не.
Е, Hide and sneak. Я, я не знаю, я не знаю.
Hide and Seek. Все. І так, хто буде. О боже, скільки нас багато. Понятно.
Скибиди туалет.
<laughs> Спікермен.
Туалет. Ну, коротше, сьогодні з вами Зірочка і Нікіта Рак.
Я Нікіта Ракен, який
Ні.
І, і вообще, і, і ще, і ще, і ще як це, і ще, і ще хто?
Нікіта Рак?
І, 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 конечно, наша Аріша.
Конечно.
Я ка- каменщик. Каменщик работает три дня.
Ну, це воно й понятно. Боже, я хотіла свиснути, але біля мене цей ж.
А, а хто искатель? Це спікермен оцей?
Да.
Фу, коротше, скибиди туалет, ну, фігня.
Коротше, да.
Фігня. Просто ламають психіку дітей.
Він біля мене пробіжав. Так, що тут є інтересненько?
О, я тепер дуб, я тепер дуб.
О, господи.
Він за мною біжить, люди, люди, поможіть.
Я бачу! Я ще свистану, свистанула.
А, він мене підстрелив.
А я свистанула зря.
А я свистанув перед смертю.
Боже, бідний Нікіта.
А як перестати свистіти? А, все, закінчилось. Ну, а він мене не знайшов, і це саме головне.
Опа.
Опана. А, я забула, ви стаєте искателем.
Щас я знаю. Кустик якийсь маленький.
Який кустик?
Десь ти тут, а я тобі.
Який кустик? <laughs> Нічого себе, аж двоє. Чому вони так рядом стали? А, блін, це камінні кустики якісь. Ой, це не кустик, а трава. Це трава, який кустик?
Туда, туда, туда. Есть! Я вбив Поліну! Есть!
А, я думала, я одна лишилась. Ну ладно. Не одна. Мені страшно, того що лишилось півтори минути. І вас тут так багато, <laughs> що я злякалась. Помогите!
Есть!
Нет.
Отлично, Поліна.
О, нет. Все, челик лишився один. А, я ж тепер теж искатель. Ну все, тоді все супер.
Блін.
Я seeker. Я сейчас.
О!
Да я хотіла з пістолета постріляти. Піу-піу.
А хто вже його вбив?
О, все, отлично.
Супер.
Seeker Swan. О, господи. Так він виграв, не ми.
А що тут купляти можна? У мене гроші.
А тут тільки за робукси. Набагато більше.
О, о!
О! Опана.
Всім hello. Я стала сігером.
Ти реально, ти цей?
У нас seeker.
Хочу скажу, хто я.
Давай.
Головне, не бігай.
Опа, есть.
Боже, я вже одного вбила, вот оця фіолетова какашка.
Мені тепер страшно, того що їх набагато більше. І вони зараз можуть просто-запросто піти і мене.
А, я вже...
Боже, господи, помоги, мене ще зловлять.
Кік-кік.
Ви так близько до мене були.
Ти де вообще? Ти хто? А, ну...
Я вбила.
а я не можу за тобою подивитися.
Ні.
Не знайшла.
<coughs> Да. Так, ну ви самі все прекрасно бачите, який тут happy house происходит.
Боже, мене даже мене даже.
Бо я не можу. Ага, я тільки що я побачила.
Оце, конечно, happy house, да.
Нікіта, це ти? Нікіта, це ти?
Крінж.
Ні, це не я був, це, це ти мене, не мене вбив.
Нет, Нікіта ще ж. Нас половина лише.
Так, в мене, в мене замощений планшет.
Тут прям близько до мене, дуже близько звучить.
Ти бачили, що тільки що произошло, і то треш.
О, де?
Хух, боже, біля мене тільки що три чоловіка пройшло.
Щас три.
Три. О!
Це ти?
Ні, це не я, бачу, ні. Тепер чотири челіка біля мене прийшло.
Ви, ви... О, у, це Росія. А, ні, це не Росія. Слава Богу.
Та щоб ти понімала, в мене ні разу ще ніхто не вдарив. Хоч я дуже близько біля вас, дуже.
Та мене теж.
Найближче, як тільки можна було, ви всі, все тут оббили, навіть дерева. Все оббили. А воно збоку від мене куст там. Ой. Ой.
Коротше, біля мене і зір...
Ай, блін, а мене вбили, мене вбили.
Коротше, біля мене стільки всіх.
Знаєш, я, по, понімаєш, по мен, е, біля мене кустик стояв, е, ну, типа, людина. Його вдарили і случайно по мені попали.
А може, це я була той кустик? Потому що я кустиком була і мене вдарили.
Мене і гріб великий.
Сюда!
М, а де цей? Да, встиг.
А я думала, це я його зловила, а він ні.
О!
Коротше, біля мене стільки всіх пробігали. І ти.
Та ти ж ти, а ти, наверно, те, це ти була, вона збоку зліва від мене.
Навірно, я. Бо я кустиком була, мене вдарили.
Да, ти ж кустика вдарили і по мені случайно попали. І за цього мене біля тебе гриб фіолетовий стояв, це то саме я.
Навірно. Навірно, я була. <laughs>
Там дро- Там дво... Ой.
Ме.
Ой, бережіть,
О.
А!
А хто я не побачила?
бережіть себе.
Ви вже двоє були, а я ще ні.
Бережіть.
О, ну все, ну все, вам хана.
Бережіть себе.
В скобочках нет. Вам хана, в скобочках нет. О, я кружу и иду. О, клік можна.
Я буду давати, а, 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 я буду давати вам підсказку.
Опа. Пів. Пів. Давай, які підск...
Я взагалі я не можу, я не можу рухати.
А! Я бачила, там хтось ходив.
Я взагалі, я, я не можу ходити.
Все, я знаю. Я встав, і мене ну вообще нет, ніхто не може.
Ну а на що вони свистять, я не понимаю.
А їм п'ятдесят баксів за це дають. п'ятдесят.
Да, я знаю, так я теж свистю, но коли уже тікаю. Типа, ну а зараз смысл, якщо я їх знайду? Ну вот, я його нашла.
Ой-ой-ой, тільки оно в моєму поміщенні тільки що Аліна вбила якогось тіла.
О, супер.
Мусор не від...
О, тепер ще одного челіка тут.
Стріляв. Посвисти, бо ти одна лишилась.
Я не хочу свистіти.
Ну, пожалуйста, ну ми тебе не можемо знайти.
Ну, я не знаю, на що. Для чого ви, для чого ви свистите, якщо ви просто, ну, цим як це?
Я свищу тільки тоді, коли мене вже знайшли. Просто щоб мене спасли. А мене ніхто не спасає потім. Я хоч монетки пособираю.
Я, это, Поліна, скажи, що шкаф.
Посвисти, пожалуйста, п'ять секунд і сви... п'ять секунд свисти, пожалуйста.
Я не
Тобі п'ятдесят монеток дадуть, а тебе все равно.
я мутонка.
Так тобі б дала п'ятдесят монеток, і все равно тебе б ніхто не замітив. Где?
Де, де, де капібара?
Де?
Бачиш, пара.
О, капіба. Ні, це якась недоділана капібара.
Це якийсь хомяк.
Хомяка оцього сісі. Про що ви говорите?
<laughs> Проник.
Знімаємо Ютуб. Знімає. Ютуб.
О боже, я, я спочатку буду.
Я знаю, я, я становлюся мусоркою. Я щас стану мусоркою і встречу десь. Мені надо.
Почекайте, я була на цій карті.
Ой-ой-ой.
Як поміняти себе? А, я по. Уїу, ей, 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 ей.
Я скоро помощь. Я скоро помощь, люди.
Ей! Як поміняти? Пожалуйста.
Я скоро помощь.
Все, мене знайдуть, тому що я не можу стати іншим предметом.
Ух ти що? Він мене, він мене б'є. Він мене б'є, він мене дуже.
Ой-ой.
Люди, поможіть, люди, допоможіть, я свистю.
Я не, я, мені, мені самі треба спасатись, потому, потому.
Я уворачуюсь від пуль.
А як нам.
А, я
Опа, швидка допомога їде. Віу, віу.
Це я, це я, це я, вот, я пригаю, я пригаю.
Та я бачу. Давай тікай ві- лучше, не пригай.
просто зупинися десь.
Бо він, він, він до сих пор за мною ганяється, що ви.
Капець. Я за стільки часу вже половину знайшла.
Ти...
О боже, він біля мене пробіжав.
Я бачу, він ото за мною біжить.
Чуєш, Нікіта, просто стань. Куди ти стаєш?
Так тут дві, па- е, дві машини просто.
Тут три.
Ну, три машини цих, е, е, цих, то може ти не на мене дивишся.
Ой-ой-ой, не повезло.
Кого там б'ють? А, там, там скоро помощь вбили.
Не повезло.
Ну не мене.
Господи, господи, я налякалась, він так близько був біля мене, ще й машини б'є. Йо-моє, я налякала. Боже, зараз якщо цей пацан. Е, окей, окей, Аріша, можу ще другу частину.
Угу. Плюс п'ятдесят монеток сюда.
Я тебе не бачу, о боже.
А, я подумала, що це сікер. У нас он то як багато. Ну, все, можна уже тікати даже. Все, ловіть монетки.
Ні, не вздумай.
Ловіть монетки.
Ой, мене вбили, мене вбили, люди.
Боже, я перед ним.
Ви
Я перед ним. Я просто ходила, а він. Все. А чо він виграв? А чо Хайдерс?
Аріша.